Вітаю, ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Оксана Продан, народний депутат України. Ну, я завжди вас уособлюю з податковим майданом, і я думаю, що це насправді назавжди, тому що від того, як економічна ситуація буде розвиватися, з вас завжди будуть питати. Ви вивели свого часу людей на податковий майдан, і це означає, що поки ви в великій політиці, ситуація з економікою має певні важелі впливу в парламенті. На сьогоднішній день дуже багато питань стосовно ситуації на Сході і з соціальними виплатами на Сході, з тим, наскільки захищені люди, які беруть участь в антитерористичній операції, і як парламент зараз може допомогти вирішити, тому що в тих людей, які сьогодні боронять наші кордони і наше майбутнє, є дуже багато також кредитів, фінансових проблем. Чи парламент усвідомлює свою відповідальність перед цими людьми?
Усвідомлюю, ну принаймні я точно від, усвідомлюю, тому що ми, от те, що стосується мобілізованих, те, що стосується наших захисників батьківщини, які зараз воюють, по ним прийнято, напевно, більше місяця тому прийнято зміни до законів, до ряду цілого законів. І мені приємно сказати, що великої частини тих поправок, які були внесені до проекту, я є автором, про те, що ті, хто мобілізований, вони не сплачують податки, якщо вони були до цього підприємцями. Якщо вони були найманими працівниками, то їм виплачується середній заробіток попереднім роботодавцем, і держава повинна компенсувати роботодавцю ці виплати, тобто забезпечуються ці виплати, а не просто декларація.
Угу.
Плюс є норма стосовно того, що по кредитам, по всім зобов'язанням, не тільки банківським, по будь-яким зобов'язанням, які є і були до того, як людина була мобілізована, є повна мораторій і жодних стягнень, жодних нарахувань, відсотків, пені, штрафів бути не може. Тобто ті люди, які зараз воюють, по ним ті рішення, які потрібні, парламент уже прийняв, що стосується фінансового їх захисту. Що стосується захисту тих людей, які зараз на Сході, які волею і неволею попали в епіцентр тих подій, які зараз відбуваються, то по ним, от я можу сказати, що фракція «Удар» Віталія Кличка готує цілий комплексний законопроект, який забезпечить з одного боку допомогу, а з іншого боку е, ініціювання і стимулювання майбутнього розвитку. Тому що ми повинні розуміти, що сьогодні нам треба е, справитися з бідою, але на завтра ми повинні створити умови, щоб люди могли там самі заробляти кошти.
Ну, банки сьогодні також потерпають, вони скаржаться на тих, хто взяли кредити в іпотечні кредити. І, власне, всі, ну, ця ситуація схожа, мені здається, в сімдесяті роки Там була криза в Британії, і там була така акція протесту, яка з, з, з гаслами британці вийшли: не, не можу платити і не буду. І, власне, сьогодні люди просто не мають змоги, зокрема на Сході, і не сплачують ці кредити, ці ем, кредити, які брали за одним курсом, валютні, валютні кредити маю на увазі. От як парламент буде ініціювати вирішення цієї проблеми?
Ну, насправді, мова йде про кредити, які були взяті ще до кризи дві тисячі восьмого року.
Угу.
І звертаю увагу, ну це важливо, що до сьогодні ніхто не міг вийти і досягнути якогось результату. Люди боролися з, проти такого росту, люди говорили про те, що вони не можуть і не будуть, а держава, банки продовжували на них тиснути по одному, і нічого не відбувалося, ніякі рішення не приймалися. Зараз, після Революції Гідності, знову була під Верховною Радою велика акція, причому вона проводиться регулярно, саме тих, хто мають валютні кредити. В першому читанні прийнятий законопроект, який передбачає розрахунок, перерахунок валютних кредитів в дуже довгий період, який передбачає перерахунок кредитів станом на перше січня і на момент перерахунку за вилучається та сума, яка, відбу... яка накопичилася у зв'язку з підняттям курсу з першого січня цього року.
Угу.
І дається можливість людям виплачувати кредити за тою валютною ставкою, яка у них була, коли вони їх брали. Тобто створюються умови для того, щоб люди мали можливість потихесеньку, але виплачувати ці, ці кредити. Ніхто не прощає, ніхто не каже про те, що ми, ви можете не платити, тому що держава не може собі дозволити відміняти взагалі будь-які договори, будь-які зобов'язання. Але тут ділиться відповідальність на трьох. По-перше, той, хто взяв кредит, мусить його потихеньку вернути, але вже з меншими нарахуваннями і без штрафів, без пені. Банк, який не розрахував, коли давав кредит, коли теж банк же ж теж мав думати і розраховувати, давати чи не давати кредит. Банк втрачає всі свої можливі заробітки, які він собі планував заробити, він просто головне для нього зараз повернути кредит.
Угу.
А держава прощає і відміняє для себе всі ті податки, як з того, хто отримував кредит, так і з банку, з тих грошей, які будуть, ну, списані і з одного, з іншого боку.
Ну, а власне, коли говоримо про податки, я не можу не задати вам питання. До нас звертаються волонтери, які просять захистити е, учасників бойових дій, учасників антитерористичної операції, е, тому що ті гроші, які нараховують на лікування е, солдатів, які зазнають ушкоджень на, під час проведення антитерористичної операції, е, вони також, ці кошти підлягають оподаткуванню. Є певний механізм, щоб і не спровокувати появу тут шахраїв на цьому ринку, але все ж таки якось убезпечити і, і захистити так, щоб вони не сплачували ці шалені податки, які зараз сплачувати мають з цих коштів.
На сьогодні вже внесений цілий комплекс, там три законопроекти до парламенту об'єднанням депутатів з різних депутатських фракцій, груп, для того, щоб легалізувати от можливість не сплачувати податок з доходів фізичних осіб.
Угу.
Як на мене, ті проекти, вони трошки заширші, ніж, от так, як ви кажете, да, вони зможуть використовуватися в різних ситуаціях. Я думаю, що конкретно по ситуації як з Майданом, так і зараз з антитерористичною операцією, треба просто точково внести зміни на період, поки вирішуються ці проблеми, створені не людьми, а не людьми з іншої країни.
Ну, є у вас певне усвідомлення дедлайну, що от найближчим часом це має вирішитися? Чи от як ви будете впливати на цю ситуацію?
Стосовно благодійної допомоги, я підготую проект, як я його бачу, і думаю, що і комітет, ну і головне для мене, це фракція його підтримають.
Так. Ну, повертаючись до податкового майдану, ви, коли ви згадуєте з вашими колегами ті часи, коли люди вийшли на податковий майдан, ви вірили в те, що дійсно певні зміни за вашої, за вашого сприяння, за вашої участі можливі? І, власне, які настрої сьогодні в підприємців? От ви, малий, середній бізнес, як почуваються вони сьогодні під час такого протистояння і торгівельної війни з Росією?
Коли виходили проти податкового кодексу, ми точно розуміли, де воно зло, і було повне розуміння, що треба робити для того, щоб його не було. І коли ми згадуємо, в принципі, незважаючи на те, що це було складно, незважаючи на те, що потім було багато політики, але ми тоді змогли відстояти спрощену систему. Це був перший такий ем, вибух соціального протесту, протесту підприємців проти попереднього режиму, проти влади Януковича. Ніхто до, до нас не виходив проти, всі боялись, чекали або ще щось. Тобто ми знаємо, що ми можемо досягнути. Я зараз говорю про малий середній бізнес, ми тоді змогли по-першими побороти Януковича. Що стосується зараз, зараз для бізнесу дуже складно, тому що немає того конкретного ворога і тої конкретної проблеми, є загальна складна економічна ситуація. Є величезне зниження попиту на продукти, на товари, на послуги, на будь-що.
Угу.
І, відповідно, витрати у бізнесу залишаються, а доходи набагато менші. І це є величезним питанням абсолютно для всього бізнесу сьогодні України. Паралельно ми втратили ринки, які були в нас на Сході. Їх практично немає. Наше сільське господарство Росія нетарифним регулюванням практично обмежила і не запускає до себе. Сьогодні бізнес шукає виходу для того, щоб переорієнтуватися. І статистика про те, скільки в нас експорту вже є в Європу, у нас вже в кількісній, в кількісному відображенні на схід і на захід відправляється однакова кількість продукції. І це є добре, тому що раніше набагато більше було на Росію, тепер ми збільшили експорт на Захід, але знову ж таки завдання для парламенту зараз створити умови для того, щоб наші виробники могли легко відправляти продукцію.
Угу. Угу.
І знову ж таки ми внесли цілий ряд законопроєктів в частині харчової продукції для того, щоб м'ясо, молочна продукція могли за європейськими стандартами відправлятися без додаткових витрат.
Ну, наскільки підприємці готові? Тому що уряд Азарова нас запевняв, що ми не, наші, наш ринок не готовий, наші підприємці інвестувати не готові, і відтак ми не можемо е, наближатися до співпраці з Європейським Союзом. Наскільки європейський ринок зараз відкритий і наскільки це може пожвавити тут бізнес в Україні?
Ну, європейці, навіть незважаючи на те, що ще не була ратифікована угода, вона ще тоді навіть не була підписана, зараз ще немає ратифікації, але вони в односторонньому порядку знизили, відмінили свої тарифи, от згідно з угодою про асоціацію з Україною.
Угу. Угу. На який перелік товарів?
Там е, тільки чотирнадцять, здається, позицій мають якісь додаткові тарифи, а все інше практично можна вести, питання тільки в правильному оформленні документів. І ті галузі, які готувалися до європейського майбутнього, вони сьогодні мають всі необхідні можливості, всі необхідні стандарти і вимоги, які поставлені Європою перед їхніми виробниками. Та Європа каже, ви повинні нам вести продукцію таку саму, як у нас виробляється, з тими самими вимогами. Наприклад, галузь, про яку дуже рідко говорять, але яка в нас вироб... працює, дуже гарно виробляє, взуттєва галузь, в них все готове, і вони вже зараз експортують продукцію.
Я вперше чую, тому що про продукти харчування ваші колеги звітували зазвичай.
Да?
І ми можемо конкурувати з європейським, з європейським.
Да? І люди виробляють, і люди продають. І в Україні чудове взуття, і відправляють на експорт. Але вони весь час, поки декларували про те, що ми йдемо в Європу, пам'ятаєте, було це, вони тихенько, крок за кроком, системно міняли свої документи внутрішні українські, які тепер відповідають повністю європейським, вони можуть відправляти на експорт всю свою продукцію. Так само, от ви говорите про харчові продукти, нам на сьогоднішній момент треба прийняти чотири проекти, які вже є в парламенті, для того, щоб українське сільськогосподарське виробництво харчове могло легко йти на експорт в, Укра... в європейські країни. Це завдання перед парламентом, я дуже сподіваюся, профільні комітети їх уже підтримали. Зараз тільки зал і голосування.
Ну, а у який спосіб, власне, можна було пожвавити українських бізнесменів, український ринок, враховуючи на те, що тепер Європа в очікуванні якісних українських товарів? Давайте ми про це поговоримо одразу в наступній частині. Я нагадаю, що Оксана Продан, народний депутат України, сьогодні висловлює свою окрему думку в ефірі каналу TVi. Залишайтесь з нами.
Ну і, власне, повертаючись до е, малого і середнього бізнесу в Україні, ми говоримо сьогодні про це з народним депутатом України Оксаною Продан. А е, проект податкової так званої реформи, щоб, можливо, не оподатковувати перші там три-п'ять років людей, які хотіли би розпочати тут бізнес, враховуючи е, той факт, що тепер відкриті європейські ринки для українських товарів. Е, як буде реагувати е, на це е, український парламент?
У нас парламент, може би, реагував на це дуже позитивно, але у нас ще є уряд, який в таких випадках говорить, скільки він недоотримає, і, на жаль, поки що ми не робимо розрахунків, а скільки ми отримаємо згодом.
Так.
Так? Тому стосовно цих податкових канікул, ми внесли вже законопроект, готовий в парламенті, розглядає, може йти на розгляд, і він може розглядатися стосовно новостворених підприємств, навіть не відміна податків, а відміна штрафів, які сьогодні зобов'язаний бізнесмен, великі підприємства, маленькі підприємства платити за помилки, за невчасно подані декларації, за, за те, що, в принципі, вони не повинні відповідати.
Угу.
Навіть коли сплачені податки, штрафи можуть нараховуватися дуже великі тільки за неправильний документообіг. Так от ми внесли проект про те, що поки маленьке підприємство або велике почало працювати, його не штрафуйте, робіть йому тільки приписи про те, що є, виявили порушення.
Угу.
Порушення не призвело до втрат бюджету, будь ласка, нехай це підприємство продовжує працювати. Такий законопроект уже є в парламенті. Стосовно того, що ще треба, є проект, знову ж таки, воно все є в парламенті. Важливо зараз тільки набратися політичного духу, волі і проголосувати. Те, без чого не буде легалізована взагалі економіка, це вивід з тіні доходів фізичних осіб. Чому люди зараз отримують заробітні плати в конвертах? Чому?
Ще й досі здавалося, що це вже якийсь архаїзм, а насправді.
Продовж... А тому що, тому що це економіка. В одних, для одних ці тридцять відсотків це дуже багато, і вони сьогодні готові, ці люди, взяти ці гроші, і їм не потрібно соціальне страхування, бо для них ці тридцять відсотків це багато, вони кажуть, дайте мені сьогодні, а там завтра якось буде.
Угу.
А для інших таке велике навантаження на заробітні плати робить продукцію неконкурентною.
Угу.
І воно ж все сумується, і виходить ціна вища, ніж, наприклад, імпортного товару. І питає, намагаються таким чином е, мінімізувати вартість товару для того, щоб бути конкурентними. Є законопроект одинадцять сімдесят два, навіть пам'ятаю номер, про зниження єдиного соціального внеску до вісімнадцяти відсотків, вісімнадцять цілих одна десята. Так робила Грузія, так робили в Східній Європі, коли йшли в Євросоюз, треба легалізувати заробітні плати.
Угу.
І зниження Є С В повинно бути безумовним. Нам не можна говорити так, як це робив попередній уряд, як зараз є концепція в діючому уряді. Ми знизимо ставку Є С В, але ви повинні вдвічі підняти свої заробітні плати, тому що це ні до чого не призведе, це не легалізує ринок. Нам треба знизити Є С В, забезпечити сплату практично п'ять мільйонів офіційні дані людей, які працюють нелегально. Ці люди почнуть платити, і таким чином ми забезпечимо компенсацію зниження ставки до бюджету.
А от багато глядачів, які залишають свої питання на нашому сайті, питають, ну добре, насправді, якщо ми вийдемо з тіні, будемо, не, не будемо отримувати в конвертах заробітну платню, чи означає це, що ситуація з виплатою пенсії зміниться, тому що що дев'ятсот гривень пенсії, що це? От якась є, поясніть нашим глядачам, залежність від того, що вони отримують в конвертах, і від того, скільки, якою має бути пенсія в Україні?
Навіть не чекаючи пенсії, сьогодні ті, хто отримують зарплату в конвертах, не є соціально застрахованими.
Угу.
І це, це з'ясовується тільки тоді, коли жінка, наприклад, вагітна, вона йде отримувати допомогу по вагітності, а їй говорять: вибачте, ви ніде не працювали, чоловік ваш ніде не працює, хоча люди працюють, але отримують нелегальну заробітну плату.
Угу. Угу.
А їм кажуть, ви не були застраховані, тому у вас ніяких виплат не буде. І в той момент і жінка, і чоловік розуміють, що вони, ну, напевно, щось не так робили. Або ситуація, коли, не дай Бог, якийсь нещасний випадок на виробництві, або, не дай Бог, смерть. Жодної гарантії, жодної відповідальності держава перед людьми, які отримують нелегальну заробітну плату, не несе абсолютно. Тому ще допоки пенсія, сьогодні вже, ну, соціально відповідальна влада повинна забезпечити можливість сплати єдиного соціального внеску всіма працюючими, для того, щоб вони були застраховані. Це одна частина. А далі пенсія. Якщо е, єдиний соціальний внесок буде нараховуватися на мінімальну заробітну плату, то буде мінімальна пенсія. Це, ну, автоматично такий взаємозв'язок.
Угу.
Якщо єдиний соціальний внесок буде нараховуватися на, наприклад, три тисячі, п'ять тисяч, десять тисяч гривень заробітної плати, тоді при розрахунку пенсії пенсія буде розраховуватися відповідно з тим коефіцієнтом, який залежить від розміру заробітної плати. І зараз дуже багато, наприклад, в дев'яностих роках до дві тисячі четвертого року платники єдиного податку, тоді ще був фіксований податок так само, взагалі не платили нічого до пенсійного фонду. Сьогодні, коли їм роблять розрахунок пенсії, ці люди виходять на пенсію і вони отримують зразу мінус, тому що вони тоді не платили, бо це закон не передбачав. Я рахую, що це несправедливо, але такий проект був колись, його всі забули, також про нього більше і не згадують, щоб відновити такі можливості у людей. Але пенсія прив'язана, в принципі, до того розміру заробітної плати.
А, чи ви, знаючи ситуацію взагалі з податками в Україні, сприймаєте і серйозно сприймаєте проект податкової реформи, яку команда Шеремета підготувала? Чи ви знайомі з цим проектом?
Я знайома, треба розділити на декілька частин той проект.
Угу.
Що стосується загальних принципів відкритості, прозорості адміністрування, легкості адміністрування, я всіма, всіма руками за. Я підтримую ті всі декларації, які є в концепції. Що стосується єдиного соціального внеску, вони так само там зазначили наші вісімнадцять відсотків зниження, і це дуже добре, але я проти зазначеного в тій концепції необхідності підняття вдвічі заробітних плат. Це нереально, це буде тиснути.
А чому?
Чому я проти? Чи чому вони так зазначили?
Ну, дивіться, ні, чому ви проти? Тому що насправді, якщо би не було політичних спекуляцій, і сьогодні ми спла- кажемо про те, що ми маємо зрозуміти, що всі ці квитанції, які ми отримували впродовж двадцяти трьох років і сплачували там за, за воду, за, за, за гарячу, за холодну, за опалення. Ці квитанції, ви знаєте, що якщо навіть ці виплати підвищити вдвічі, якщо би це було поступово зроблено, то і рівень зарплат був би набагато іншим.
Так це такий, знаєте, це не штучний процес. Це повинно відбуватися поступово, і воно, і воно сьогодні, якщо знизити ставку Є С В, просто знизити, тоді вийдуть з тіні ті заробітні плати, як є.
Так, це мало відбуватися двадцять три роки, але це ж... Так.
Якщо сказати, що ми знизимо ставку Є С В до вісімнадцяти для тих, хто підніме заробітну плату вдвічі, що ми отримаємо? По-перше, ті, хто не могли вийти з тіні, ті й не вийдуть, бо їх заставляють зразу підняти, ну, більше потолок поставити.
Угу. Угу.
Але що ми маємо з легальним бізнесом? Ті, хто сьогодні платить, наприклад, п'ять тисяч офіційно, їм кажуть, ми вам поставимо вісімнадцять відсотків ставку, але ви платіть десять тисяч. Ну це ж жодна логіка нікуди ніяк не накладається. Тому, що стосується Є С В, я от трошки відкоригувала ту позицію, але я рада ставці вісімнадцять, тому що наш законопроект з дванадцятого року.
Угу.
От ми тільки прийшли в парламент, фракція «Удар» зареєструвала проект про зниження ставки Є С В до вісімнадцяти цілих одної десятої відсотка. І те, що стосується оподаткування, я абсолютно не згідна з нормами по податку на додану вартість. В тій про концепції передбачається зміна взагалі П Д В ставка сім відсотків, сімнадцять відсотків.
Угу.
І ця різниця між сім і сімнадцять, що означає? Вона означатиме, що в Україні вводиться П Д В сім відсотків і податок з обороту десять відсотків. Ну, податку з обороту десять відсотків нема в жодній країні світу. Тому я вважаю, що це, ну,
Яка ваша пропозиція в цій царині?
по П Д В, моя воля, я б його відмінила.
Так.
Я рахую, що це саме корупційний податок не тільки в Україні, але й в світі. І впевнена в тому, що можна знайти механізми, які, наприклад, Америка працює і розвиває свою економіку без П Д В. Е, можна знайти механізми компенсації надходжень до бюджету без податку на додану вартість.
<coughs> Почекайте. <coughs> Але якщо, якщо ці механізми відомі, то чому Міністерство Шеремета робить вигляд, що він їх не знає чи уникає?
Ну, по-перше, дуже здорово, що міністерство взагалі запропонувало концепцію реформування податкової системи, тому що, я кажу, більшість норм, які там закладені, декларації, про які йде мова, вони, з ними всі погодяться.
Угу.
І я з ними погоджуюсь. Є ті нюанси конкретні стосовно окремих податків, по яким е, треба вести дискусію, і це є добре, коли є е, можливість її вести.
Але підвищення заробітної плати – це такий досить популярний, насправді, крок. Якщо все ж таки в цій царині ця ініціатива пройде всі можливі голосування, чи не, не зміниться, власне, ситуація з інфляцією в Україні, чи це не, не зашкодить насправді економічній ситуації?
Я не, я не думаю, що взагалі створення нормальних умов для бізнесу може зашкодити економіці, інфляції.
Угу.
Що стосується підняттю заробітних плат, насправді треба запроваджувати нові технології в виробництві. Ми ж знаємо, у нас як? У нас дешева робоча сила, можна її використовувати багато, заробітні плати малі, людей багато, а в Європі, в тій самій, на яку ми зараз рівняємося, зовсім все по-іншому.
Угу. Ну, ви прийшли в політику з бізнесу, і коли ви чуєте про політичну програму е, президента Порошенка стосовно е, відновлення е, ситуації, і встановлення миру, і, ясна річ, відновлення економічної ситуації на, на Сході, е, можливість створення нових е, робочих місць, скажімо, в Донецькій, в Луганській областях, бізнес дійсно зацікавлений, інвестори зацікавлені в тому, щоб відродити і відновити життя і економіку в, на сході країни?
Ну, незважаючи на те, схід чи захід, інвестор прийде в Україну тільки тоді, коли буде захищене право власності. У нас сьогодні суди працюють дуже, скажімо так, умовно.
Угу.
Справедливості судових рішень всі чекають, всі на них сподіваються, але вкладати гроші в економіку, вкладати гроші в країну, де немає стовідсоткового захисту права власності, ну, не буде ніхто і навіть свій так не буде робити, тим більше.
Тобто ви думаєте, коли президент каже, ми будемо створювати нові робочі місця на Сході, він лукавить?
Ні, ні. Я говорю про складові, які повинні бути для того, щоб інвестор прийшов.
Так.
Це обов'язкова правосудність.
Ну, а цей регіон, от, скажімо, Донецька, Луганська, для бізнесу, чим він може бути привабливий, цей регіон?
Ну, по-перше, там можна починати все спочатку.
Угу.
На сьогоднішній момент там в основному сировинні виробництва, в основному дуже дешева робоча сила. І якщо туди прийти з новими ідеями і там навчити людей робити нову роботу, я абсолютно переконана в тому, що можливість
Ну, які інновації можуть бути корисними на Сході, власне, для України? І для...
на, на будь-яке виробництво, але вже не сировинне, а високотехнологічне. Будь-яке виробництво можна, от ми говорили сьогодні про взуття, можна там робити і взуття. Ми пам'ятаємо, що там є нові можливості добутку і Там є величезні поля, там є можливість застосовувати інвестиції, внос, вкладати інвестиції. Питання в чому? Я абсолютно переконана в тому, що робочі місця там будуть створюватись, тому що по-іншому воно просто працювати не буде, тим більше після тієї ситуації військової, що зараз є, старий бізнес буде, ну, частково не мати можливості працювати.
Угу.
І його не треба відновлювати, треба створювати нове. І питання в чому? Держава, в тому числі Верховна Рада, повинні створити умови, за яких буде вигідно вчити людей, за яких буде вигідно вкладати гроші з Західної України в Східну.
Угу.
І я переконана в тому, що буде мир на Сході, будуть нові робочі місця.
Оксана Продан, народний депутат України, сьогодні висловила свою окрему думку в ефірі каналу TVi. Я дякую за те, що ви знайшли час. Я дякую нашим глядачам за довіру до TVi.
Дякую.
Зустрінемося завтра в цій же порі. На все добре.